Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Про яку пору року вірш? Так, про осінь. Восени з'являється дуже багато різнобарвних листочків. І сьогодні ми за допомогою цих листочків створимо осінній ліс. Як саме, я вам зараз покажу. Для роботи нам знадобиться основа, альбомний листок круглої форми і різнокольорові з різних дерев листочки, кольорові фарби, пензлик та водичка. Отже, починаємо. Дітки, ось така осінь в лісі вийшла в мене. А ви беріть фарби, збирайте листочки і намалюйте свою, і надсилайте мені, я буду чекати.